Потоки розпеченої лави знову викидає вулкан Кілауеа, що на Гавайському Великому острові. Геологічна служба США запровадила червоний код авіаційної небезпеки. Попереднє виверження почалося в січні й тривало до березня. Зараз Кілауеа дуже активний, але виверження відбувається лише в кратері Галемаумау. За даними геологічної служби, підвищена сейсмічна активність обумовлена рухом магми в надрах. Фахівці спостерігають за виверженням і, залежно від його характеру, переглядатимуть рівень небезпеки. Кілауеа – один із найактивніших вулканів на Землі. Більша його частина входить до складу національного парку Гавайські вулкани. Це наймолодший із наземних гавайських вулканів. Його висота тисяча двісті метрів над рівнем моря. Основа розташована на дні Тихого океану на глибині п'ять із половиною кілометрів. Кілауеа – це щитовий вулкан із кальдерою. Він має безліч бічних кратерів і кілька шлакових конусів, з яких витікає лава. Значні виверження Кілауеа почали документувати наприкінці вісімнадцятого століття. З тисяча дев'ятсот вісімдесят третього року він майже завжди активний. У дві тисячі вісімнадцятому тут сталася низка землетрусів і велике виверження. Лава спалила сотні будинків та споруд. Тисячі людей було евакуйовано.